Шановні, всіх вітаю! В цьому відео розглянемо приклади таких понять, які етапи процесу кредитування і які є основні принципи кредитування. Це тоді, коли ви подаєте заявку на кредит, приклад в опису до цього відео і під відео в закріпленому коментарі. Без відсотків позики, які ви можете оформити. І так, етапи процесу кредитування. Перший етап кредитування – це підготовка документів. Ви звертаєтесь до організації, вам надають пакет документів для подачі заявки, що потрібно для отримання позики або кредиту. Наступний етап кредитування – це розгляд заявки на кредит. Третій етап кредитування – укладення договору. Після позитивного рішення з вами кредитор укладає договір про надання кредиту та позики. Четвертий етап кредитування – контроль за виконанням договору і погашення. Тобто ви встановлені терміни погашаєте суму позики до встановленої дати, на яку буде платіж. І розглянемо основні принципи кредитування, які вони є. Які три основні принципи кредитування? Кредитування – це послуга, яка надається з опорою на три ключові принципи. Поворотність – позичальник обов'язково повертає кошти, які бере в кредитора. Терміновість – це терміни повернення заборгованості встановлюються в кредитному договорі. І платність – це коли позичальник оплачує послуги кредитора відсотками від суми позики. Це буває позика без відсотків або з відсотками, якщо є це в договорі, і про це обов'язково дізнайтеся по-перше. Дякую за увагу, тепер ви більше про це знаєте.